Бажаю всім міцного здоров'я. 13 вересня, Івано-Франківська область. Приїхав я в село і першим ділом ревізія саду. І ось така картина. Були у нас сильні вітри і грушка сорт Киргизька зимова, зламана гілка. Шкода, але буде наука на те, що нормувати плоди треба трошки більше, не шкодувати. Якби більше пронормував, цього би не сталося. До речі, це єдина, напевно, єдиний сорт груші, яка в холодильнику в мене зберігалася до червня місяця. Це яблука Ліголь. Польська селекція. Вже їм ще десь місяць до збору врожаю. Розмір дуже пристойний, десь грам по 400 вони вже мають. Ну, але основна тема — це, звичайно, фундук. Зібрав я вже 6 сортів фундука. Це Тонда Романа, Тонда Діджіфоні, Трапезунд, ось він ще сохне, Кавказ, почали чистити його, Каталонський. І <clears throat> 2 тижні назад зібрав сорт Президент. Він вже повністю висох. Горіх сухий. Хотів би показати вагу сухого горіха. Так. 4. 4,5. 4,5.
Ну, середня вага 4, 4,5. Повністю сухого горіха. Але сьогодні хотів би ще зачепити тему такого шкідника, як довгоносик. Цей звір, коли тільки зав'язується горішок, він пробиває плюску, пробиває горішок і туди відкладає свою личинку. І по мірі росту горіха росте та личинка, і вона харчується нашими горіхами, цим самим його пошкоджуючи. Потім перед збором урожаю та личинка вилазить через отвір і в землі перетворюється в лялечку, і навесні маємо нового жука. Період їхнього <clears throat> спарювання це є десь ну, приблизно це десь є від 15 до 30 травня. І я провів дві хімічні обробки, одну 15 травня, а другу 25 травня. Ось цими двома препаратами. Я спеціально не показую, щоб не казали, що я щось рекламую. <clears throat> Кому цікаво буде, я в коментарях скажу, які це два препарати. Але результат 100%. Жодного горіха, пошкодженого цим шкідником, у мене немає. Не те, що 0,01%, взагалі жодного горіха. Свіжо зібраний сорт Каталонський. Старий, добрий, перевірений роками сорт. Це є іспанська селекція. Горіх дуже пристойний, круглий, великий. Ось так він виглядає. Так він виглядає в плюсці. Зважимо два горішка. Вони сирі.
4 грами, 4,3. Середня вага так само, як і президента, 4, 4,5. Є і ось такі. Не знаю, або якісь болячки, або якийсь шкідник їх пошкоджує. Ну, без хворіб ніяк. І так само зібрав цей сорт, передивлявся, жодного горіха не знайшов я пошкодженого довгоносика. Завтра, 14 вересня, продовжимо збір урожаю. Всім дякую за увагу. Мирного неба і міцного здоров'я всім.